дев'ятнадцятого жовтня. Сьогодні у календарях згадуємо святого апостола Тому. Святий апостол Тома на прізвисько Близнюк був рибалкою з Галилеї. Його покликав Ісус і зарахував до дванадцятьох апостолів, як і інші апостоли. Святий Тома, коли побачив, як воїни в Гетсиманському саду схопили Спасителя, утік. Він був до такої міри переляканий, що вже після Воскресіння, коли Спаситель явився апостолам і вони розповіли про це Томі, він не йняв їм віри. Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю, сказав Тома. Безперечно, що Тома через брак віри согрішив, адже він бачив стільки чуд Христа Спасителя і чув його заповіт про Воскресіння. Однак Тома був усього лише людиною. І не нам його судити, бо ж і Христос його не осудив. Христос, коли вдруге являється апостолам, щоб не дати загинути в безвір'ї своєму учневі, стає серед апостолів і говорить: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни і вклади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий. Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували».